Слава Ісусу Христу! І створенням світу нічого не змінилося, тому що Бог дав людині вибір. І якщо людина вона вибирає Бога, то Бог дає їй любов, милість, милосердя, благословення, благодать, терпіння, смирення і так далі. Але коли людина вона вибирає свою думку, своє я, вибирає ці всі неправдиві інформації, штучні інтелекти, то в неї йде пошкодження мозку. І вона навіть не може розрізнити, де правда, де брехня, де реальність, а де ілюзія. Тому що сатана її заплутає мозки, і вона просто живе у брехні. І на сьогоднішній день штучний інтелект, він продався лукавому, тобто сатані. І нам потрібно усвідомити і зрозуміти, яку ми на сьогоднішній день слухаємо інформацію. І якщо ми відкидаємо Бога, то ми відкидаємо все найкраще в нашому житті, яке нам Бог приготував. А якщо ми будемо слухати Слово Боже, особливо на YouTube-каналі наших пасторів Станіслава та Юлії Салтаненко, які кожного Божого дня випускають хліб насущний, неймовірні проповіді, неймовірні откровення, то в наше життя прийде Ісус Христос, Господь Бог. І коли в нас ще є час у нашому житті, то нам потрібно зробити правильний вибір і цінувати Богом даний час і ставати на сторону світла. Амінь.